Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд U A. Be Quiet виготовляє компоненти в різних цінових категоріях. І сьогодні ми з вами поговоримо про один з таких, це бюджетний блок живлення від цієї компанії, це System Power десять потужністю сімсот п'ятдесят ват. Чи варта ця модель вашої уваги та на що вона здатна, ви дізнаєтесь у цьому огляді. Але перед початком я вас, як завжди, попрошу підтримати наш підрозділ територіальної оборони, усі деталі в описі під відео. Ну і, звичайно, давайте мерщі до нашого огляду.
Ну і, звичайно, поглянемо на актуальні ціни цього пристрою, оскільки зараз ціна постійно змінюється. Це дуже просто можна зробити на є-каталог, який, до речі, до цього має зручний функціонал. Вибираємо в пошуку потрібний товар та отримуємо найменшу цінову пропозицію на сьогодні, що дає змогу вам зекономити. А якщо бажаєте скористатись повноцінними фішками, тоді потрібно увійти на сайт під своїм аккаунтом. Тоді ви зможете переглядати історію пошуку, додавати потрібний товар в обране та, головне, детально за усім слідкувати. Крім цього, раджу скористатись фільтром з правої сторони, який дає максимальний детальний набір параметрів для пошуку, щоб знайти потрібний вам товар. Там можна виставити діапазон цін, якщо бюджет ваш обмежений. Ну і з хороших фішок це динаміка цін, яка вкрай актуальна перед початком різних акцій. Посилання я залишаю в описі під відео. Блок живлення System Power десять сімсот п'ятдесят ват належить до бюджетного сегмента. Відповідно, упакування тут абсолютно звичайне, а в комплекті разом з блоком йде набір кріплень, інструкція та кабелі. Все необхідне для установки та роботи є. Тож більше за таку ціну в принципі не пропонують. Незвичним дизайном блок не може похизуватися, та воно і не дивно. А чого можна очікувати від компонента, який зазвичай схований від людського ока і не призначений для покращення естетичного виду корпуса? Блок живлення мінімалістичний, компактний, чорного кольору у бронзовому корпусі. Одна бічна грань отримала логотип виробника у вигляді тиснення, а на іншій боковій грані розмістили наліпку з технічними характеристиками. Хоча який в цьому сенс не дуже розуміє, але напевно того потребують норми. Всі інші сторони блоку вільні від будь-яких елементів. Також на корпусі розміщена розетка та кнопка включення. Ця сторона перфорована для покращення вентиляції та надходження повітря всередину. Блок живлення довжиною сто сорок міліметрів, він дійсно компактний, як я і казав раніше, тому його легко можна встановити навіть в невеликий корпус або ж зібрати якусь незвичайну збірку. Відповідно, і вентилятори тут невеликі, розміром сто двадцять міліметрів, що відразу дає зрозуміти, працюватиме тихо.
Окремо хотів би сказати про якість виконання корпусу блоку живлення. Усі деталі міцно скріплені одна між одною, немає ніяких зазорів та люфтів. Складається враження суцільної коробки. Фарбування якісне, охайне та фарба не переходить на руки, на стіл і так далі. Повірте, в бюджетних блоках живлення так буває, але в System Power десять такого немає, і це дуже круто, оскільки виробник не тільки випустив бюджетний максимально здешевлений блок живлення, а постарався це все балансувати, випустивши доступний блок живлення з якісним виконанням, за що виробнику Ось такий респект.
сто двадцять міліметрів вентилятор працює тихо при кількості обертів тисячу за хвилину. Коли ця цифра росте, то й шум відповідно також. Але великим плюсом є те, що більше ніяких шумів не спостерігається. Be Quiet System Power десять отримав різноманітні захисти. О Пі Пі від навантаження за потужністю, О Ві Пі від, від надмірної високої напруги, Ю Ві Пі від надто низької вихідної напруги, О С Пі від навантаження струму, С Сі Пі від короткого замикання та О Ті Пі від перегріву та СІП від імпульсних перешкод. Останній більше не захист, а можливість справлятися з високими пусковими струмами. Діапазон вихідної напруги знаходиться в рамках двісті — двісті сорок вольт, хоча верхня цифра трішки більша до спрацювання захисту. Конденсатори тут китайські, ті, які використовуються в більшості блоків живлення в цьому сегменті. Вентилятор встановлюється на підшипнику ковзання. До речі, тут використали Яте-Лун, а не фірмовий. Всі ці моменти важливі, але головніше не слова, не дизайн і не наліпки, на які написані технічні характеристики, а те, як покаже себе блок живлення в роботі. Визначити конкретний рівень шуму є трішки проблемним, адже окрім System Power десять є ще інші компоненти, які можуть шуміти, проте скажу точно одне, що при навантаженні до чотириста ват шум взагалі не помітний, а от вище вже трішки відчувається. При навантаженні сімсот п'ятдесят ват, для якого і створена ця модель, блок працює не на знос, тобто він не перевантажується, і перейматися, що щось піде не так, взагалі не варто.
Насправді непоганий варіант. System Power десять сімсот п'ятдесят ват справляється зі своїм завданням на всі сто відсотків. Виробник не перебільшує можливостей, не став брехати про технічні моменти, тож те, чого я очікував, те й побачив. Непоганий компактний блок в невеликий корпус. Якщо ви зі мною погоджуєтесь і вам сподобався цей огляд, ось такий лайк під цим відео обов'язково натискайте. Від вас я би хотів, щоб ви написали в коментарях, який блок живлення знаходиться у вашому П К, який ви використовуєте, яка в нього потужність. Це все мені цікаво і е, обов'язково напишіть про це. Крім цього, хотів би вас, як завжди, попросити, ось зараз візьміть, підпишіться на канал, натисніть на дзвоник, щоб не пропустити нових відео, оскільки вони не виходять, як раніше, дуже часто. І е, щоб ви не пропустили це відео, натисніть на дзвоник, ви його точно після цього не будете пропускати. Ну і, звичайно, як завжди, з вами був Юра, і на сьогодні це все.